Є ворог і яка його кількість в цій будівлі?
So a squad-sized element, which is about two teams of 4 to 5 people.
Комплекс працює в зоні АТО. Показники вагові 5,5 кг, розмах крила 2 метри 10 сантиметрів, висота польоту до 4000 метрів, оптимальний радіус 30 кілометрів.
Troop leading. So a lot of the program.
No great undertaking without its challenges.
Добре, ми нічого не встигли зняти.
This is not your choice. You leave now or you're not at the press conference. Everyone, bust now.
Куда ти хочеш, щоб я заліз? Ну окей.
Як ви то робите?
І оборони названня.
Oh my god.
Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні на полігоні ви побачили навчання і тренування, які забезпечуються нашими західними партнерами. Я в першу чергу хотів би подякувати уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади та уряду Великобританії та окремим країнам-членам Європейського Союзу за те, що українське військо тренують таким чином, щоб воно відповідало найкращим натівським стандартам. Тобто це нова тактика, це нова техніка і це взагалі новий дух української армії. Пацанам що то вручити.